Hello! Добрий день! Здравствуйте! Сьогодні я вас навчу називати своє ім'я на англійській мові. Але нам треба вивчити всі слова цієї фрази. My name is Оксана. Моє ім'я Оксана. Але воно є, існує. Отже, my – моє, my – моє, my pencil – мій олівчик, my – моє. Name – ім'я, як іменинний cake, тортик. Name – ім'я. Is. Is. Ім'я існує. Обов'язково треба казати слово is, щоб ім'я існувало. І лампочка вмикається. My name is Оксана. А тепер ви назвіть своє ім'я. My name is. Молодці!